Всім привіт! Сьогодні я буду гуляти в гру, одну гру, яка зараз популярна. Я буду гуляти один, не з челіками якимись. Все. Один. Ну, поки що один буду гуляти, тому що не хочеться там. Так. І що робити? Що? Я думаю, оце вот так постійно в ігру. Тут треба оце, так? Да? Ні. Ні. Я зараз прогромче здаю. Вже дінькає, я просто не чую. Ні. Та диви, воно щось вниз, так. Що?
Hey, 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 greetings. Welcome to your first day. Honestly, it is a miracle that you wanted to work here. Our previous employees left for unknown reasons.
Сейчас вам буду читать, пацаны.
I was told to instruct you just in case, so without Anna to let's start.
Меня попросил научить вас на всякий случай. Сами читайте.
Imagine you got an order, shawarma with cola.
Тут уже все переведено.
You can see the order in the window. To make shawarma, you need to take a lavash from a package and put it on the work table.
Понятно. Взять шаурму. Диви, диви, зараз. Сама зараз камера. Взять шаурму. Положить на робочий стіл. Оце не робочий стіл. Оце робочий стіл.
See the order? Take the chicken, you leave it jump and the lavash. Great.
Сюди.
Take lettuce and the work table with some lavash too.
Капусту. Де мені капусту знайти? А, капуста все. Нет? Да? Так. А, все капуста. Я й шукаю її.
Nice! Now get near the work table and rub the lavash to make shawarma.
Все, далі отако, так я поняв, зверну.
Congrats, you made us shawarma. Now
Взяти і дати комусь. Положи просто, не бросить. Зараз низький.
if want the shawarma to be crossed out.
Я так і знав. О, ні, він покушав.
By the way, see how the lettuce is almost empty? Let's restock it. Take the lettuce yourself from storage room and put it on the lettuce box.
Я так і знав, що треба щось переносити. Ах ти що, я буду це просто. Положити її сюди. І все?
Great! Now you can find all of the drinks in the fridge near the work table. Open the fridge and take the cola, then throw it into the window tube.
Кола. Що за кола? Кола? Може, а не кола. Да, ось школа. Затем выбросить в окно. Лови!
And congratulations, you have completed your first order. I can proudly say that you are efficient really. Oh, also, your shift starts
Ми, короче, в роботі, короче, все понятно. Зможу вже не писати, я вже поняв все.
rules, I would say. They are quite flexible, so I'll tell you what changed today.
Давайте, я хочу побачити людей.
Today, a strange person might come today. All you need to do is give him the cola,
А страшна людина якась може прийти.
fired, I would say. And we have some troubles so the lights will go down time to time.
В противному случае ви що уволені за якусь фігні, я не як тобі прочитати.
To enable that, instruct with the fuse box.
Ай, чотири виключити його для
Okay. Okay, that's all for today. Good luck and have a great night.
до свидания.
Bye bye.
Ну все, блин. Я не поняв, що робити, щоб монстра відганить. У! Привіт! Шаурма, да? Що зроблю? Шаурму. Давайте спочатку сразу же все поставимо тут. Нічого себе.
Так, сразу же все. Беремо шаурму і давай. Перша капуста, потім уже давайте м'ясо положимо. Так, бери і все м'ясо, і давай. Зверни. Че? Лови. І колу взяти треба обов'язково. Лови. Я сказав. Що ти? Що ти стоїш? Що ти мені навіть не кажеш, що тобі дати. А, дві шаурми. Куриця салат, а тут. Куриця салат. А, я вже подумав, напиток просто давати. Тут ще треба считати, що ще. Угу. Геніально. Один і два. Все. Звернуть. І. Ой, бросить. Все свалили. І хто следующий? Пише, а це не мої разве друзья ходять тут? Ну да, це мої друзі. Що тобі дати? Шаурма, куриця. І шаурма просто з курицею, окей. А интересно, а тут треба мені брати потім це лавашик, там це колу, щоб це вести? Це як обычно, типу, ну. На. І на. Нормально? Смачно? Свалюй. Що тобі ще треба? А, блок коли тобі треба. Ну і все, і ти свалиш нарешті. Якщо ці кнопки мене вже достали. Що тобі блок коли, блок коли. Ну давайте сразу же тобі блок коли дамо. Раз. Вона шаурма куриця і шаурма куриця. Просто все потім все логічно, все. Все як постійно. Давай. Раз. Подалося. Раз. Два. Завертаємо. Я спіймаш? Спіймав. Ти сожрав? Сожрав.
Ще є оце всі різні ці штучки, капець. Все що. Все ще тобі куриця просто, да, на. На! Все, нарешті. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що робить? Мені додому йти? Це я з радості піду. Ні? Жалко, конечно. Дуже страшно. Так, з тобою попивок? Ні. А що ж робить? Це чекати? Що? Що робити? А, світло відключ. Що робить? Так. Що зробили? А, от ось реактор. Да, світло відключ. На вулиці щось буде страшніше, ніж мене. Ну, давай. Close the door. Ти бачив це? Бачив? Ти бачив це? Чел, ти бачив це? Що тобі шаурма куриця, шаурма куриця, понятно. Як обычно. Следующий. О, бекончик. Что такое, брат? Что надо? Боковина. А другу вже зловиш. Було би круто, якщо вони могли розмовляти, реально. Ти б тільки що дав блокове, де ти їх все. Тобто не дав, а кинув. З'їв. І банку з'їв, щоб мені не прийшлось. Типа, що там ще? Шаурма куриця, понятно. І шаурма куриця оце все. Я не можу. Лови. На тут. Ну давай, дам уже тобі. Ой-ой-ой. Що ти хочеш? Що ти хочеш? На.
Thank you.
Нема здачі. Следующий. Что такое, брат? Шаурма. Шаурма, курица, салат, курица. Короче, як обычно. Тільки замітив, тут треба три шаурми, йому блоксиколу стоїть. Ти йдів. Ти дів блоксиколу. Давай, як завжди, ти зараз свали. На, свали. О, я тебе знаю. Блоксиколо, блоксиколо, блоксиколо. Зачем? Ти кому дострою вообще? Це, звичайно, не пиво. От зачем ти кидаєш і береш, я не понимаю. Я понимаю, що в тебе кидать, но не обязательно в мене кидать потом і брать, пить. Ну, давай сразу зробимо. Що йому там треба, я вже забувся. Щось йому зроблю. Куриця, просто куриця. Ти ізічний. На тобі. Сейчас підожди. Раз. Два. Опа, Джон Сіна. Ну, сам блінський. А, ні, друга ніч. Фух, фух. Я же трошки злякався. Що далі? У нас появився другий соус. Ну, я так і знав, що мені треба зараз піти і позвонити йому. Я не хочу з ним розмовляти, що мені пофіг.
Hey, nice to see you like
Привет.
We need some improvements over here. We have added tomatoes. Not that today, huh? But there's an actual reason. Remember, I've told you that rooms are flexible, so be careful. Siblings may come. They will come one after another. And second sibling will need the exact same order as the first.
О! Ти откуда тут?
Шаурма. А я случайно не поставив, це, якщо що, друга ночь уже. Тому що я боюсь, що це. І ти що ти делаешь? Куриця, і блоксі кола. Все ізічно. Ізічно все. Ти що? Я вже буду не офігевший. Блоксі колу. Угу. На, попий. Давай. Шаурму. Та ти просто хочеш блоксі коли то. На. Я не жадина, на тобі. Я не жадина. На тобі. І шаурма просто з м'яском. Раз. Два. Ось ізічна гра поки що, не знаю. Я ж це. 22, 29, капець. Ладно. Следующий. Ой, бабрито бандито. Мені зараз показав, чи ця мусорка відкрила рот. Здесь показалось. Мені реально показалось, що начебто прикол. Мусорка стоїть така з зубами і з глазами. Це отако, от він спеціально таку зробив, щоб сразу же, а воно якийсь хорор буде там. Може, не спущаю, що щось там буде. Здрасте. Там що? West Sand Wizard. Що ти надо? Please for and can't. Я ж вроде бы перевів все. Пожалуйста, запомни його. Неверно. Ну, давай. О, а, чи у тебе такий скін стрьомний? Капець, подумав, що це за головастик до мене йде? Шамра куриця, салати, помидор. О, нарешті щось новеньке. Раз, і все сразу же, я вже поняв. Помідорки. І салатик. І давай. І лови.
Следующий. Чого на цей дзвіночок? Пусть самі виходять у мене. Що тобі? Боксико, шаурму, курицю, помідор, боксико, понятно, так тоже. Тоже, да. Боксикола. Ну от всі просять щось боксиколу. Я не розумію, що вона така смачна. Це Кока-Кола. Я вже понял, що це Боксикола, це Кока-Кола. Що ж її так люблять? Кока-Колу так не люблять. Не викупають быстро так. А тут боксикола і закінчиться так. Що ж не береться цей помідор? Давай. А, все, свалю. Изи, изи катка. О, Богдан has watched the deal was award. А це точно воно переведено, да? Що тобі дать? У, Боксикола, вона тобі Боксикола перша. І шаурма. Давай, може, дать? Тебе ж просила ця жінка. Каже, а це не ти? Ти так на нього похожа, на той фотограф, яка оця літача жінка дала нам. Ти так похожа на неї? На нього десь? Ні, не похожа. Ти балакай, значить, з тобою щось не так. Ти що таке? Що ти в руках тримаєш? Що ти в руках тримаєш? Я кажу, ти кажу. А може, це ограблення, я не знаю. Шаурма? Це ограблення, наверное. Я англійську не понимаю. Наверное, це було ограблення. Курица, салат, помидор. Курица та салат, помидор. Курица, помидор, салат. Все нормально. І на тобі. Все, свалив. І що тобі надо? Следующий. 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 Що, холодильник треба закрити?
Мене, наверное, вилетіло, да? А щас вилетить. Та да, мене зараз вилетить. А щас вилетить, пацани. Я знаю таку штуку, що воно може вилетіти. Та все, да, вона вилітає. Щось вилетить. Нет. Чотири. О, 20. Да, вилетить. Та щас, да, пацани, щас вилетить. Нет, це воно не вилітає. Капець, мене вбили. Вернувся в лоби, возродився. Я не понял нічого. Вам більше не. Вся игра закінчилась так быстро. Ще, за що мене вбили, я одне не поняв. Пиши. You did this, you haven't called the number on the poster. А, треба було сказати. Він був, треба було. От тепер поняв, за що мене вбили. Коротше, пацани, ждіть другу частину. Буду гуляти. Це я вже і так довго, довго гуляю, 22 минути вже. Завтра, коротше, буду гуляти. Тож подивіться, стільки часов. Так що потім. Погуляємо вже завтра. Оце. Поняв, що робити треба було. Це ж оцей челік прийшов, треба було позвонити по номеру. І нормально би все було, я би вижив, наверно. Да, ось тут написано пост. Ну все, пацани, всім пока.